Відгадайте загадку, діти. Слухайте уважно. Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати поробили собі хати. Так, це пташки. Птахи – невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, луки, степи, ліси. Птахи – окраса парків і садів. А чи можна уявити собі весну без їх дзвінкої пісні? Птахи непосиди, скачуть з дерева на дерево, але так і білка вміє. А от летіти за тисячі кілометрів і потім повертатися назад можуть лише птахи. Які ж птахи повертаються з теплих країв? Одними з перших прилітають шпаки, жайворонки та качки. За ними повертаються журавлі, лелеки, зяблики. Наприкінці квітня, на початку травня прилітають ластівки, солов'ї, зозулі. Найголовніше весняне завдання для птахів – звити гніздо, куди вони відкладуть яйця, та вивести потомство. Ластівки та лелеки селяться поблизу людських помешкань і щороку повертаються до свого гнізда. Повернувшись із вирію, птахи ремонтують своє гніздо, додають нові гілочки, вистеляють його соломою та пухом. Зозулі не будують гнізд, а підкладають свої яйця в гніздах інших птахів. У гніздах птахи викладають яйця, які в певний час вигрівають, насиджують. Пташенята з'являються на світ маленькими та безпорадними. Вони сидять у гніздах, доки не підростуть, а батьки їх годують, захищають від небезпеки та негоди. Коли молодь підросте, вбереться в пір'я, тоді птахи залишають гніздо і розпочинають вільне життя в природі. Наш дивний світ такий, як казка, он в небі хмаронька пливе, тож бережи його, будь ласка, все в ньому гарне і живе. Он квітка полум'ям палає, і ясне сонечко блищить, чарівна пташечка співає, все в дивосвіт прийшло, щоб жить.